Усім привіт! Сьогодні ми завітаємо до стародавнього міста. Там можна доторкнутися до експонатів, побачити середньовічне дійство, придбати різноманітні вироби та вдосконалити свої знання історії. Дивимося! Декілька кілометрів від Києва і ми потрапляємо в далеке минуле. Різноманітні пагорби та башти, Михайлівські ворота, сад кохання, музей суднобудівництва, камень Велеса та ще багато-багато іншого. Тож ходімо та побачимо все на власні очі. Це єдине і неповторне відтворення одного з найвідоміших і найзагадковіших міст середньовічної Європи – древнього Києва п'ятого-тринадцятого століть, відомого як Дитинець Києва або Град Володимира. Тут ви можете повністю поринути в атмосферу того часу та у повному масштабі оцінити архітектурний образ.
В чем особенность э, данного, э, данной усадьбы? Э, При строительстве киевского метрополитена э, в районе станции Почтовая э, такой, э, такая усадьба была найдена на глубине пяти-шести метров. Вот, две трети э, от, от самого здания. И э, нам предоставилась уникальная возможность воссоздать э, облик этот, этой усадьбы один в один. То есть, начиная от крыльца, от э, орнамента, который был, были украшены крыльцо, окна, то есть э, по размеру она абсолютно соответствует тому э, домику, который, в общем-то, был на территории города Киева. Конечно, пожалуйста, можете зайти на территорию вовнутрь. Добро пожаловать. Э, в- Жилье было не дешевым, его делали небольшого размера, но по большому счету и такого домика на одну семью, даже большую, было достаточно. Люди здесь в основном отдыхали, вот, а вся деятельность производилась на улице. Либо воевали, либо строили, либо занимались се- сельским, сельским хозяйством.
Над створенням нового древнього Києва працюють найвідоміші вчені світу, які знаються на дослідженні періоду Київської Русі – історики, археологи та етнографи. На території древнього дитинця будують хати й споруди п'ятого-тринадцятого століть. Зараз ви можете побачити незламну кріпосну стіну, велич Михайлівських воріт, різноманітну бойову техніку, яка може працювати і зараз, Ярославів двір та трибуни, музей суднобудівництва, де наразі стоїть човен, придатний до експлуатації, та музей середньовічного костюму.
Тут представлены костюмы, начиная от древних скифов, это, это, это третий, пятый Пятый век до новой эры, и вплоть до пятнадцатого века, собственно говоря, вся тысячелетняя история древнего костюма, и гражданского, и военного. Вот. Обращаю внимание, это все реконструкция, то есть это все скрупулезно собрано на основании, опять-таки, исторических, этнографических данных.
Крім цього, це місце – унікальний майданчик для проведення тематичних театралізованих програм, свят і масштабних міжнародних фестивалів. Місцевий театр влаштовує для глядачів незабутні та яскраві театралізовані дійства. Виступи кінного театру дивують трюками. Актори зображують сцени середньовічних баталій, де до деталей наслідується побут, звичаї та військова культура давніх часів. Цей парк унікальний не тільки своєю архітектурою, але й першим живим музеєм благородних коней. Тож ходімо, подивимось. Тут зібрані більше тридцяти порід коней, чиї предки були відомі тисячі років тому і зіграли вирішальну роль у розвитку конярства в світі.
Є у нас арабські скакуни, є, у- є у нас е, е, ціла колекція тяжеловозів. Е, Тяжеловози е, представлені, ось один із них за моєю спиною, це е, першерон. Ми е, просуваємо новий вид спорту, називається верхова лучна стрільба. Ось, е, тому запрошуємо бажаючих, е, які е, хочуть себе спробувати в цьому новому історичному виді спорту, е, спробувати свої сили в нашому клубі. Клуб, клуб називається «Клуб кінних лучників Древній Київ». Ось, е, ви зможете на території, на нашій конюшні навчитися не тільки верховій їзді, а й е, справ- справно стріляти з лука, як це робили наші предки.
Гості мають змогу взяти участь у різноманітних інтерактивах, пограти у середньовічні ігри, випробувати свою силу та спритність, пострілявши з лука чи пометавши спис у середньовічному тирі. Також можна переодягнутися в тематичні костюми, взяти участь у майстер-класах народних ремесел та відпочити у справжній корчмі. До того ж, тут всі працівники мають відповідний образ. Вони перевтілюються в мешканців стародавнього міста. Наприклад, директор парку – князь Володимир. Саме він розповів нам про головну ідею цього місця.
Создать э, великий древний Киев десятого века в его исторических размерах, таким, каким его видел наш великий князь Владимир, княгиня Ольга, Ярослав Мудрый. Для того, чтобы мы понимали свою точку отсчета, точку отсчета государства Украины.
У стародавній Київ добре приїхати з сім'єю, компанією, поодинці. Це не звичайний музей, а живе місто. Це інший світ. Тут ви отримаєте практичний історичний досвід. Ви зможете доторкнутися до історії, почути скрип возу, звук бою, приміряти шолом і кольчугу, сісти в сідло бойового коня, вловити запах гончарної глини та дерев'яних будівель. Вас чекають власні історичні відкриття. Тож вимкніть свою генетичну пам'ять та відчуйте особисто на собі, що означає бути частиною стародавнього Києва.
Поєднуйте приємне з корисним та отримуйте від цього задоволення. А зараз ми вам розкажемо, куди можна завітати в Києві протягом тижня. Наразі наша традиційна рубрика «Афіша тижня». другого березня відвідайте концерт джазової музики. У фестиваль ресторації «Диван» відбудеться черговий виступ колективу «Диван Джаз Бенд». На цьому концерті вас чекає цікава різноманітна програма, після закінчення якої відбудеться джазова імпровізація. Початок о двадцятій годині. Вхід вільний. третього березня персональна виставка українського художника Андрія Аксютова «Відкриті кольори». Основна ідея виставки – освіжити погляд на українські краєвиди. Те, що ми звикли бачити щодня, автор розкриває у несподівано яскравих і позитивних фарбах. Триватиме до п'ятнадцятого березня. Початок об одинадцятій годині. Вхід вільний. З четвертого по восьме березня в археологічному музеї пройде виставка фіалок. Вас чекає більше тисячі квітучих фіалок та екзотичних кімнатних рослин. Добрива, горщики, література та інше також будуть продаватися у великій кількості. Фахівці проведуть вам кваліфіковану консультацію з вирощування домашніх рослин. Триватиме до восьмого березня. Початок об одинадцятій годині. п'ятого березня завітайте на виставку ярмарок одягу українських дизайнерів. На експозиції представлені колекції одягу, взуття та аксесуарів різних дизайнерів України. В одному просторі розташовані близько ста магазинів. Кожен бажаючий зможе підтримати українського виробника і придбати продукцію різних брендів. Початок об одинадцятій годині. шостого березня пройде екскурсія в авіаційному ангарі НАУ. Це невеличкий аеродром у центрі міста. Ви побачите, як обертаються гвинти, випускається шасі, зможете побувати всередині літаків і вертольотів та відчути себе пілотами, посидівши за штурвалом. Початок о вісімнадцятій тридцять. сьомого березня завітайте на персональну виставку «Золота пора». Композиційна побудова твору базується на професійних законах живопису. Кольоросполучення на полотні гармонійно поєднуються між собою. Відмінність її народного живопису – це створення нового колоритного образу, це казкове зображення національної традиції, культури, побуту українського народу. Триватиме до дев'ятого березня, початок о десятій годині. восьмого березня завітайте на оперу Джузеппе Верді «Набукко». Зараз це поєднання сучасних декорацій і кращих голосів італійської опери під управлінням неперевершеного диригента Даніеля Орена. Початок о шістнадцятій годині. А у мене все. Пізнавального вам тижня. З вами була програма «Відкрий Київ» та я ведуча Юлія Ткачук. Хай щастить!